двадцяте лютого субота. Ми підводимо підсумки дня, і сьогодні у випуску мої колеги розкажуть вам про таке. Небесна сотня, герої революції, квіти та лампадки, вшанування пам'яті, профілактичні заходи, протипожежна безпека, наслідки лиха, водна стихія. Не передаватимуть. Іршавський Д Н З. Цього дня в Україні відзначають другі роковини трагічних подій на Майдані під час гарячої фази протистояння революціонерів та Беркута і тітушок режиму Януковича. То був перший випадок в історії незалежності, коли державна машина відкрито застосувала проти своїх громадян зброю. Втім, народ вистояв і переміг в тій бійні. Про ще свіжі рани та що змінилося після кривавих подій тих зимових днів, розкажемо далі.
двадцяте лютого залишиться у пам'яті українців не як день жалоби, а як кривавий четвер. Рівно два роки тому сутички поновилися із самого ранку, попри оголошене у ніч на четвер перемир'я. Жертвами протистояння протестувальників та силовиків лише за добу стали більше сотні людей. Понад півтисячі отримали поранення, переважна більшість із них з вогнепальної зброї у голову, шию чи груди, що майже звело на нівець спроби фахівців врятувати людям життя. Сьогодні ж вся Україна відзначає другу річницю розстрілу активістів Майдану. Вшанували героїв Небесної Сотні і в Тячеві. В центрі міста зібралося кількадесят людей – військові АТО, волонтери, члени громадських організацій, представники місцевої влади і просто небайдужі містяни.
Сам не знаю, де погину,
Спершу присутні віддали шану героям України покладанням квітів до підніжжя пам'ятника Революції Гідності та запаленням лампадок. Потім священнослужителі місцевих храмів провели молебень за загиблими, після чого закликали не забувати про мужній вчинок активістів Майдану.
Кожен з нас після цього поминання повернеться у свої домівки, в теплі домівки, ляжемо в свої уютні, зручні ліжка. А багато хто зараз лежить на землі, багато хто оплакує своїх дітей заради нашої волі.
Трагічні події назавжди залишаться у пам'яті Богдана Колодницького, який один із перших був на Майдані Незалежності.
На Майдані всі були за покликом серця, за покликом душі. Ми знали, що ми виходимо захищати наших дітей, наших прадідів. На жаль, вже яке століття Україна все бореться за свою незалежність.
Знають і пам'ятають ті трагічні події навіть діти, які прийшли на панахиду за загиблими.
Всі ми пам'ятаємо події, які спіткали нас у дві тисячі тринадцятому - дві тисячі чотирнадцятому роках. Ми зібрались тут, щоб згадати наших загиблих героїв, які поклали своє життя за нашу неньку Україну, за те, щоб ми жили в мирі і злагоді, в незалежній країні, щоб нам було добре.
Наостанок героїв Небесної Сотні вшанували хвилиною мовчання.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Друга річниця пам'яті зібрала на площі героїв Майдану і мукачівців. Незважаючи на дощ та пронизливий вітер, містяни навідали меморіал Небесної Сотні – героїв, які віддали за країну найцінніше.
Найтрагічнішим на Євромайдані став кривавий четвер двадцятого лютого. Найбільш жорстоке протистояння відбулося на вулиці Інститутській, де переважно від куль снайперів загинуло більш ніж півсотні повстанців. Відтоді в пресі з'явилась збірна назва загиблих учасників акції протесту Євромайдану «Небесна Сотня». Це люди, які змінили хід історії нашої держави, які віддали своє життя за свободу, за європейське майбутнє України.
Майдан змінив та об'єднав українців, адже за майбутнє було заплачено кров'ю. Жертв режиму та національних героїв відспівали екуменічною молитвою.
Несправедливо відбирати життя. Але я би хотів, щоб ці зустрічі були більш радісними, більш такими, щоб ми прославляли Бога за те, що можемо жити в мирі.
І на сам кінець присутні поклали квіти та лампадки до меморіалу під супровід революційної жалобної пісні «Пливе кача». Подвиг українських патріотів пам'ятають досі. Напередодні річниці загибелі Героїв Небесної Сотні студенти та викладачі Мукачівського державного університету вшанували учасників Майдану. Студенти читали вірші, також акапельно виконали жалобний гімн революції.
Хвилина мовчання об'єднала студентів та викладачів Мукачівського державного університету. Під час великої перерви тут вирішили вшанувати героїв Небесної Сотні.
Заплатили найвищу ціну, яка може бути взагалі за майбутнє своєї країни, це своїм життям. Ми повинні про це пам'ятати як в навчальному процесі, виховуючи в патріотичному дусі молодих людей, так і в постійному житті, тому що це неоціненний вклад тих людей, які поклали своє життя за майбутнє нашої країни.
Студенти читали вірші, пам'яті загиблих присвятили пісню, а капельно виконали жалобний гімн Майдану «Пливе кача».
Ініціатива появилась в нас всіх, тому що це наша дружня компанія, як ми дружимо, і ми вирішили підготувати таку пісню, щоб донести нашим людям про це, що відбувалося, які події, щоб люди не забували про це, щоб люди згадували нашу Небесну Сотню.
Там на Майдані, там будувалася історія, і найперше от, молоде, молоде покоління свідоме, тому що от, погинули які? Більшість таких молодих людей. Це є свідоме покоління патріотів, які свідомо йшли на смерть, боронячи свою честь, свою гідність і гідність прийдешніх поколінь.
Студенти кажуть, завжди будуть пам'ятати про героїзм тих, хто віддав своє життя за рідну країну.
Цієї ночі в Іршаві горіла будівля суду. Загорання трапилось близько другої ночі на вулиці Шевченка. Ліквідувати пожежу прибули шість одиниць техніки з Довгого та Виноградова. Загалом три десятки вогнеборців локалізовували, а потім ліквідували пожежу за лічені години. Завдана матеріальна шкода встановлюється, адже вогонь знищив дах, перекриття, офісні меблі в службових кабінетах, вікна та двері. На щастя, травм та жертв вдалося уникнути. Причину пожежі встановлюють правоохоронні органи. Закарпатські рятувальники відпрацювали правила пожежної безпеки на Великоберезнянщині. Враховуючи суттєве збільшення кількості пожеж в районі, керівництвом обласного управління Де Ес Ен Ес було прийнято рішення нагадати закарпатцям, як правильно поводитися з вогнем. Разом із рятувальниками правила пожежної безпеки вивчав і наш кореспондент Андрій Білканич.
Як правильно поводитись із вогнем, навчали та нагадували рятувальники в селі Кострино Великоберезнянського району. Розпочали із загальної наради разом із представниками органів місцевого самоврядування. Розділившись на декілька груп, працівники розійшлись по населеному пункту.
Рятувальники Закарпаття постійно здійснюють якісь профілактичні заходи, які спрямовані на упередження пожеж та загибелі людей. Зараз ми проводимо відпрацювання села Кострино та села Костринська Розтока Великоберезнянського району.
До Костринської сільської ради відносяться два села – Кострино та Костринська Розтока. В них проживають більше півтори тисячі людей. Як розповідає голова, незважаючи на невелику кількість мешканців, нещодавно в селі Кострино сталася велика пожежа, в якій загинула людина.
У нас е, пожежі була прошлого року. Е, сім'я, я би не сказав, вона алкоголем, будемо говорити, і випили з вечора, і, і сигарету, чи ми не знаємо, чим е, Зробили пожежу і загинула в пожежі жінка.
Лише за неповні два місяці нового року на Великоберезнянщині трапилося вже чотирнадцять пожеж. Для порівняння, в минулому році за аналогічний період сталося тільки дві. Для їх запобігання рятувальники в кожній домівці роздавали спеціальні пам'ятні листівки.
То листівочка йде до весняно-літнього періоду заодно. Траву палять і тому подобне. По-другому, вже так у вас не є газу, користуються пічним опаленням. Маєте очищати димоходи, побілити, поштукатурені, побілені.
Правила пожежної безпеки представники Де Ес Ен Ес розповідали і у школі. Прочитали лекції та дозволили вивчити рятувальну техніку. Завуч розповіла, поглиблено вивчають цю тему у старших класах.
Передбачено курс, який називається «Основи здоров'я». Він викладається з п'ятого по одинадцятий класи. Діти його люблять, тому що там є різноманітні форми роботи, не лише лекція, дискусія, там є презентації, відеофрагменти. Дітям це цікаво. В курсі передбачено теми з пожежної безпеки, тематика надзвичайних ситуацій.
Як розповідають у Де Ес Ен Ес, подібні профілактичні відпрацювання проходять кожного місяця, незважаючи на пору року, адже пожежа може трапитися будь-коли та у будь-якому місці.
У міжгірському селі Негровець й досі не можуть оговтатись від нещодавніх кількох паводкових хвиль. Тамтешні жителі залишилися без переправ, дороги та надійного захисту від майбутньої водної стихії. Більше про це розповість Алла Легеза.
Листопадова повінь наробила на Закарпатті чимало біди, зокрема на Міжгірщині. Чимало мостових переправ та доріг залишаються аварійними або й геть зруйнованими. Місцеві жителі кожного дня наражаються на небезпеку. Тим часом влада ліквідовувати наслідки паводку не поспішає. Водна стихія у селі Негровець Міжгірського району нанесла чималих збитків. Забрала три мости та кілька саморобних пішохідних переправ до будинків.
Там той забрало, тут взагалі мости позабирало, два, два по всій трасі.
Аварійним після паводку залишається бетонний міст у присілку. Сьогодні він ледь втримує вантажний транспорт і в будь-який момент може обвалитися.
Великий мальта, він вже зараз ніякий витер, бо його з кожним разом, бачите, чим вода, або досить сильно його підмиває, підмиває, він упаде всього на все.
Дощі, що підмивають ґрунт та сильна течія, тільки погіршують ситуацію. Тож місцеві жителі кажуть, проблему краще попередити, ніж потім витрачати в рази більше на ліквідацію її наслідків.
Колись зарве, вони то будуть тут всі, а доти вони то нікого, нікого не буде. Там колись зарвав, горі, та, там ти мали строїти. А то тепер нікого, видите, дорога, де яка дорога?
Розмила паводкова хвиля і місцевий автошлях. Хоч дорогою ґрунтове покриття назвати важко, але раніше тут могли проїхати хоча б автівки з високою посадкою. Зараз же половина шляху проїзна, інша ж виключно пішохідна. Загалом же на відновлення наслідків паводку у Негровці рішенням сесії районної ради виділили сімдесят тисяч гривень. Хоч ця сума й замала, адже збитків стихія нанесла набагато більше, але краще, як то кажуть, синиця в руках, ніж журавель у небі. Тож, коли і як освоїть ці кошти, дізнаємося незабаром.
Невдала спроба паркування або як одним ударом зім'яти три елітні авто. Середмісті Ужгорода вдень трапилась потрійна Д Т П. За повідомленнями очевидців, позашляховик не втиснувся на вільне місце та трохи посунув сусідні автівки. Всі транспортні засоби мають однакові пошкодження. Всі деталі встановлюють патрульні. Іршавські садочки на баланс районного відділу освіти не перейдуть. Їх і далі фінансуватимуть з міського бюджету. Таке рішення прийняла міська влада. Плюси в цьому бачать як батьки дошкільнят, так і завідуючі Д Н З. Тож які переваги такого рішення, дивіться далі.
В Іршавському садочку номер три виховують півтори сотні дошкільнят. Умови тут належні, в приміщеннях тепло та комфортно. Задоволені як батьки, так і вихователі.
За ці чотири з половиною роки останні було замінено вікна, вхідні двері, повністю замінено систему опалення, встановлено ще один котел в котельні на дрова. Ми зараз на даний час топимо дровами, і це дуже відчутно, бо тепло в групах. Минулого року у серпні місяці у нас було зроблено капітальний ремонт утеплення фасаду садика.
Не гірші умови і в Іршавському Д Н З номер два. Система опалення тут сучасна, нові металопластикові вікна та двері. Залишилось замінити дах та утеплити фасад. Та сподівається завідувачка закладу, оскільки садочок залишається на балансі міста, за цими роботами затримки не буде.
Залишитися на балансі міської ради ми би хотіли, тому що тут є більша перспектива зробити якісь ремонтні роботи, виділити кошти, якось, ну, передбачити, передбачити роботи і результат виконання їх чисто фінансово. А перейшовши у міський, у районний відділ освіти, ну, не знаєш, які будуть виділені кошти. Наскільки я знаю, в даний час не вистачає коштів для освіти району.
З січня цього року дошкільні навчальні заклади повинні були перейти у підпорядкування районного відділу освіти. Однак міська влада прийняла рішення і далі утримувати місцеві дитячі садки.
Я думаю, що якщо перейде близько п'ятдесяти дитячих дошкільних закладів у районний відділ народної освіти, то зрозуміло, що декілька чоловік, які там є в керівництві, вони не в змозі будуть приділити їм стільки уваги, скільки приділяється на селах і приділяється в місті. Дошкільні заклади району забезпечені десь біля на, десь, на строк десь до десяти місяців. Ми ж останню сесію виділили кошти вже більше восьми мільйонів, виділили на дванадцять місяців, плюс заробітну плату на рівні минулого року і, відповідно, витрати забезпечили поточні, ремонт приміщень, закупівлю окремого обладнання і також п'ятсот тисяч запланували на Д Н З Д Н З два для капітального ремонту даху.
Перекласти фінансування Д Н З на плечі району простіше простого, додає іршавський міський голова. Однак, якщо зважати на потреби самих іршавців, вони залишаться лише у виграші.
Плюс ще є економічне питання, яке заключається в тому, що при переході, зокрема, якщо б перейшли наші дитсадки, то працівники втратили в зарплаті. Оскільки режим роботи сесія міської ради встановила дванадцять годин для дитсадків, а режим роботи в районі десять з половиною годин. Відповідно, від кількості робочого часу впливає нарахування заробітної плати. Додатково до цього ми завжди виплачували індексацію. Наприклад, для того, щоб функціонували освітні заклади нашого міста, ми в минулому році витратили вісім мільйонів чотириста. Освітня субвенція на цей рік п'ять мільйонів сто. Тобто три мільйони триста треба десь шукати додаткових коштів.
Затвердили в іршавських дитсадках і нові суми на харчування на одну дитину. Тут обід малечі складе сімнадцять гривень, на відміну від тринадцяти з половиною в районі.
Вже кілька років поспіль перше місце в рейтингу шкіл Тячівського району за результатами З Н О з української мови та літератури займає Тячівська школа номер два. У загальному рейтингу закарпатських освітніх закладів вона у тридцятці кращих. Мої колеги довідалися таємницю успіхів і вже готові вам їх розкрити.
сто дев'яносто дев'ять балів з двохсот можливих з української мови – найвищий результат учнів Тячівської школи номер два за попередні роки. У дві тисячі п'ятнадцятому році сто вісімдесят з половиною. Хоч двомовний українсько-російський навчальний заклад невеликий, близько чотириста п'ятдесят три учнів, з них двадцять вісім випускники та планку тримає вже кілька років. В районі перше місце, в області за минулий рік тридцять третє.
Ми дуже старанно, дуже багато працюємо на уроках. Окрім цього, у нас є факультативи, на яких ми, на які ми всі ходимо, відвідуємо і працюємо багато, готуємося до ЗНО.
Готуюся я безпосередньо на уроках, факультативах і також окремо індивідуально для себе читаю додаткові матеріали і по них готуюся.
В чому секрет успіху, дізнаємось від педагогів.
Щоб добитися такого результату, це, знаєте, дуже клопітка робота. Тим паче, ви знаєте, що як діти сьогодні в наш час люблять читати, в основному інтернети, комп'ютери і так далі, всі ці технічні засоби. Але ми стараємося від п'ятого класу прививати їм любов до читання, до художньої літератури, до усного читання саме.
Говорили вчителі про проблеми освіти, які негативно впливають на процес підготовки учнів до З Н О.
Дуже мало годин виділяється на вивчення української мови. Дві години у десятому-одинадцятому класі на літературу – це майже зовсім нічого. Вчитель встигає тільки прийти, записати, сказати, який текст, тема твору, головні герої, а діти самостійно в основному вчаться, читають, і потім уже ми лише на уроках аналізуємо. І один, одна година на вивчення української мови – це майже ніщо.
Факультативи та індивідуальні заняття в школі безкоштовні, тож користуються популярністю, адже не кожна родина може заплатити репетитору за навчання. До слова, година заняття в середньому в Тячеві коштує шістдесят гривень.
Главную причину, что в нашей школе не принято ни под каким предлогом пропускать учебные занятия. Фактически пропусков без причин у нас нет.
Это важно, потому что если ребенок на уроке, так или иначе он получит знания. Вторая причина, безусловно, это все-таки хороший коллектив, спокойный, неконфликтный, добросовестный коллектив. Отношение учителей к детям такое доброжелательное.
Велике значення має і підтримка родини.
Нам доверяют родители, и их отношение к учебе детей очень серьезное. Нас поддерживают родители буквально во всем. Мотивация детей не такая, как была раньше. Если раньше у нас были медалисты, то это яркий ученик, у которого блестели глаза. Мы гордились этими учениками. Они были победители областных олимпиад. Сейчас немножечко, может быть, в силу событий, которые происходят в стране, немножко мы, взрослые, не понимая того, мы перекладываем, возможно, эти проблемы и на плечи детей.
Тож, як кажуть, спільними зусиллями та за бажання школярів вчитися, результат не змусить себе чекати.
У Мукачеві презентували журнал «Образотворче мистецтво» та провели мистецьку конференцію. Захід відбувся у лицарській залі історичного музею замку Паланок. Під час заходу відбулася також презентація двох книг, яких саме дивіться в наступному сюжеті.
Розпочали мистецьке зібрання презентацією журналу «Образотворче мистецтво», присвячено його вісімдесятиріччю. Разом з цим презентували й дві книги – історика Михайла Костинського «Українська легенда. Самовчитель громадянина» та Олександра Федорука «Моя колекція. Моє життя».
Ініціатива надзвичайно цінна, коли в регіонах, відомих культурно-мистецьких регіонах відбуваються заходи образотворчого мистецтва, коли здійснюється спроба систематизувати ці великі досвіди наші мистецькі по всій Україні, а також в діаспорі. І фактично Закарпаття має дуже потужні мистецькі напрацювання.
Серед учасників конференції – мистецтвознавці, художники, академіки та студенти. Місце зустрічі лицарську залу історичного музею замку Паланок обрали не випадково.
Мукачево є іменно один із центрів Закарпатті, ну, можна сказати, Карпатського регіону, очагу культури, дуже серйозний і дуже, ну, можна сказати, один із самих історичних. І знаходимося тепер на самому історичному одному із місті нашому краю і міста Мукачево.
Дуже багато талановитих художників, які своїми роботами прославляють наш край і роблять все для того, щоб зберегти традиції нашого народу і рухатися у мистецтві вперед, тому що мистецтво не може стояти на одному місці, воно є предвісником нових подій, воно є предвісником майбутнього.
Учасники конференції ділились досвідом та своїми напрацюваннями, відзначили і важливу роль мистецтва у житті як Закарпаття, так і країни в цілому.
Сьогодні ми зустрілися усі громадою Культурних діячів, діячів культури і науки з Ужгорода, зі Львова, з Києва, з Мукачева для того, щоб стверджувати верховенство культури і науки в нашій державі. Що ми хочемо зробити цими акціями? Ми хочемо цими акціями ввести в цей культурний процес наше студентство, наших дітей, з тим, щоб ви цю, ми всі цю культуру Закарпаття, України несли далі.
Мистецтво та культуру потрібно розвивати. В цьому переконані всі учасники конференції. Потенціалу ж для розвитку на Закарпатті вистачає.
Наприкінці лютого відомий закарпатський гурт «Гудаки» зіграє перший за останні роки відкритий концерт в Ужгороді. Як відомо, склад музикантів практично не змінювався ще з дві тисячі першого, що є однією з особливостей виконавців. Як зазначає представник гурту Юрген Крефнер, «Гудаки» – не комерційний проект, а творчий тандем. Про його особливості та їх музичні плани розкажемо далі.
У рамках концертів лекцій двадцять сьомого лютого в Ужгороді публіку будуть розважати гудаки. До речі, це перший відкритий концерт музикантів за останні декілька років. Свій проект учасники називають громадським, а не комерційним, позаяк виконують автентичну музику. А точніше у традиціях Марамороша, що й зробило творчість виконавців неповторною, а найголовніше – актуальною.
Мараморосская музыка, она сегодня актуальна, она очень, она мощная музыка, она ничем хуже какому-то э, американскому блюз и африканской народной какой-то музыкой. Э, ну, даже в Западной Европе я, как австриец родной, знаю, что в большинстве э, краин э, Европы такая, такая мощная, аутентичная музыка не существует сегодня.
Саме творчий напрямок гурту і вирізняє їх тандем на фоні інших музикантів, як запевняє представник виконавців, у автентичності і сила гудаків. Бо завжди потрібно пам'ятати своє коріння та свої традиції.
Вот эта сила, эта аутентичность, это тоже э, сила, можно сказать, негативным словом, ладно, э, антиглобалистична, э, потому что это противостояние против коммерц, коммерциализации культуры и против э, того, что люди потеряют свои корни и потеряют э, знание о том, кто они и откуда они.
До речі, на українській сцені гудаки грають дуже рідко. В основному мають до п'ятдесяти концертів у Європі. Саме тому, окрім запланованого півторагодинного виступу в Ужгороді, виконавці заграють тільки в Києві. А все тому, що мають доволі щільний графік. Важливий виступ у Європі у квітні, підготовка до зйомок кліпу у травні, а на черзі запис нового диску з робочою назвою «Корчму не міняю».
На цьому в мене все. Ви дивилися час. Його для вас зібрав Юрій Павлишнець. Бажаю гарних вихідних. Бувайте!